Йоу! Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні буде такий tier-list самих найкращих мутацій в Grow the Garden. Як Grow the Garden на нашому каналі набирає дуже багато переглядів, значить, це вам нравится. Та й сьогодні буде такі, бачите, ось так багато мутацій. Також я не забув про секретні та нові мутації, в якому в цьому списку немає, але в іншому є. Ну, поїхали! Чоко і Чілідер. Чоко, його можна отримати під час такого дощу. Ось такого шоколадного доща, дорогі друзі, бачите, є такий шанс, щоб отримати таку мутацію. Ну або за шоколадного сплінкера, дорогі друзі, бачите? Ну або за шоколадною пушкою. Або оприскувач, як він там ще називається. Так, Chilled, холодний. Ну, він може произойти від коли стає дощ або така зима, типу холод. Це такий самий почти як Frozen, но чуть-чуть поганіший. Так, йдемо далі. Moonlit та Wet. Moonlit, він спавниться, коли буде, типу, така ніч, поняли? Така місячна ніч. Wet — це після дощу, типу мокрий. Або воно може стати після якогось любого сплінкера. Pollinated. Pollinated, він стає від таких ось від Queen Bee або бджіл, інших бджіл або Queen Bee. Також може произойти після погоди, після івенту погоди такого, поняли? Як це? Pollinated. Коротше. Blooded. Blooded — це місяць червоний, коротше, червоний місяць. Він також може бути в залежності певного часу. Наприклад, Moonlit він стає 4 години. І коли стає місячна ніч, то є шанс 5%, що появиться червоний місяць. Плазма. Плазма — це коли розробник використовує такий івент, як плазма. Типу, в нього самий скін і він випускає лазери. Ось так виглядає оцей івент. Бачите, там такий заспавнився Джендел з лазерними очами, дорогі друзі. Так, переходимо до наступної мутації, який називається Honey Glazes. Honey Glazes — це він може бути від сплінкера такого спеціального медового, якого можна було купити в цьому у Pollinate Shop або Honey Shop.
Ну, зараз його можна отримати через пушку, або таки саме через сплінкери, якого ви можете виграти в самому новому івенті Summer Harvest. Так, Frozen. Frozen — це мутація така дається, коли стає зима на сервері. Так, Gold. Gold, щоб отримати Gold мутацію, це десь там 0,5%, що вона появиться, або таки 1%. Він може статися від Butterfly, ой, Dragonfly, ну, від цієї стрекози такої спеціальної, дуже рідкісної. Або просто фрукт сам може статись таким, типу, золотим. Zombie Field. Фрукт зомбі, він може статися від такого Chicken Jockey. Типу, малий, який сидить на курці. Chicken Jockey. Від такого питомця. І це дуже рідкісне зачарування. Або мутація. Так, Twisted. Twisted — це X30, дорогі друзі. Воно дає такий шанс. Ну, X30 дає, що буде більше грошей. Він дається, коли стається такий івент на сервері, типу цей ураган такий. Тобто торнадо. Rumble. Rumble ви можете отримати від Butterfly. Також становить 0,1%, що ви його просто так получите. Shocked. Shocked, він дає вам X100 до більшого фрукта. Ну, не більшого, ну, тобто, що він стояв, більше стоїв. Так, Celestial. Ой, Shocked, він дається, коли там ну, коли стається івент на сервері і такий, типа, блискавки падають. Або такий же від Джендела. Celestial. Celestial вам дає X120 до поліпшення фрукту. Ну, не до поліпшення, як завжди, щоб він більше стоїв грошей. Так, ну це коли після цієї Moonlight ночі. Ну, або цієї. Або він просто так викликає джендели, і воно так само падає. Це такі зірки просто падають. Диско. Диско ви можете отримати від івента Джендела. Від такого, там, де становиться такий як це він? Боже, діджей такий і співає всякі пісні. Або просто Джендел викликає такий івент під пісню It's Raining Tacos. І є такий шанс, що ви получите диско. Void Touch.
Void Touch ви можете отримати від чорної дири. Ось так. Ось так, дорогі друзі, виглядає ця чорна дира в Roblox Grow the Garden. Ну, переходимо до секретної мутації, дорогі друзі. Downbound. Дає 135х на більше стоїмость фрукта. Бачите? Тут появляється також саме Джандел. Він може в будь-який момент появитись, дорогі друзі. Треба підійти до нього з соняшником. Треба, щоб на сервері було 4 чоловіка з соняшником і підійти всі до нього. І він вам дасть таку круту мутацію, саму секретну в грі. Так, декілька нових мутацій. Wind Strike. Це просто вітер, він дає вам 5х. Бачите, і таке торнадо, там фоточка є така. Але тут я трошки ошибся, дорогі друзі, не X10, а X30 дає вам. Так, Barn і Cooked. Ви його можете отримати просто від сови такої, якої роздавали під час івенту. Так, далі. Космічна мутація. Космічну мутацію ви можете отримати, коли на сервері пройде такий івент, бачите, космічний. Там будуть такі метеорити падати, та також оцей сервер, чи оця стойка, де ми стоїмо, строїмо це все, там сажаємо, то такі турбіни стоять, і ми, типу, летимо в інший всесвіт. Так. І така інопланетна така мутація, бачите, вам дає ще 45х для цього. Для грошей, дорогі друзі. Так. Ось, дорогі друзі, бачите, я зайшов в Grow the Garden, і тут якраз іде вже такий windy шторм. Також є ще така мутація, про яку всі забули. Це вулкан. Вулканічна мутація, яка називається Molten. Дає вам 70, ой, не 70, 25 шансу для грошей і фрукту. Також є ще одна мутація. Також ще є остання така мутація, яка дає вам 35 шансу для, ну, також саме для фрукта, щоб він став дорогішим. Heavy. Небесний. Ну і на цьому, дорогі друзі, все. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що подивились це відео до кінця, дорогі друзі. Також я збираю команду для ось цього Summer Harvest івенту, бачите? У мене тільки вже є три чоловіка в цій команді. Можете писати свій нік, я вас добавлю в друзі та будемо разом проходити Summer Harvest. Але якщо у вас хоча б є десь 10 чи 3 цих лярда, ну, мільярда, коротше, грошей. Ну і дякую за перегляд, знову ж таки, за відео, ну, відеоролик, що ви переглянули його до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока!